Наш підрозділ ефективно працює. Так, був такий день, що ми 80 вистрілів зробили за день. Да, и они все почти легли туда, куда надо. У них потери были огромные, по пехоте тоже хорошо отработали, в блиндаж попали, в БМП попали. Работаем. Работаем. У нас просто мало патронов, скажем так. Поэтому мы не можем стрелять так, как они, как с автомата. Мы работаем четко.
Це МСТА-Б, її дистанція саме більше 24 кілометри, ну, менше 5500. І вражаємо цілі на різні дистанції. Цілі нам попадалися різні, не тільки мені, так само, як і моїм товаришам. Були, що товариші розбивали бліндажі, бувають, попадаються цілі як піхота, як броньована техніка, так як невеликі укриття, які там переходять, є велика кількість людей.
Чи міцно стоїть Бахмут зараз?
Доволі непогано стоїть, відколи ми заїхали, великих просувань на нашій ділянці я не замічав, значить, ми добре виконуємо свою роботу.
Ну, працюємо в основному з радянськими снарядами. Ну, попадаються і іноземні, так, що в нас не вистачає на все, на таку кількість фронту. Наше діло почистити гарненько, щоб воно чистеньке туди полетіло в них, і отримати підтвердження ураження цілі, і все.
Як відчуваєте, чим має війна ця закінчитись?
Повним тотальним знищенням Російської Федерації, тому що це ракова опухоль на планеті. Ну, в них немає нічого свого. Ні історії, ні мистецтва, ні музики, ну, ні літератури, в них все крадене. Ну, це просто загарбники. Ну, в мене просто слів нема.
Сам родом з Донеччини. Я воюю за Донеччину, це принципова моя позиція. Донеччина – це Україна. Після повномасштабного вторгнення я ще якось раніше спілкувався російською, зараз принципово розмовляю українською. Ми стоїмо до кінця. У нас хлопці всі мотивовані, у всіх є сім'ї, у всіх є діти, які постійно під вогнем, в бомбосховищах. Тому нам тікати нікуди. Ми захищаємо свою державу, свою страну. Це наш обов'язок.
Нам нравится, что мы понемножечку, шаг за шагом, но идем к победе, к нашей перемоге, которая, ну, она явна. Весь мир за нас, и мы не сдадимся. Нам некуда просто уже отступать, потому что мы у себя дома. Вы пришли к нам, вы от наших рук и погибнете, от наших снарядов. Камнями забросаем, если нужно будет.